Ось так на сьогодні виглядають живці шавлії Caradonna. Як бачите, зелененькі листочки, хоча в деяких верхівки підсушені, але це не критично для нас. Важливо ось ці новенькі, які наростають із пазух знизу. Тобто це свідчить, що рослинка, живець, починає рости і безпосередньо почнуть наростати там корінчики. Ну і мої живці шавлій надійно охороняються. Охорона інколи спить, але що ж зробиш? Працюєш то за їжу, може і поспати. І от зараз наростає вже каліус. Ось тут, бачите, таке потовщення внизу. Це ознака того, що зовсім скоро будуть корінчики. Це маленьке-маленьке це потовщення, це і є перша ознака, що живець нарощує коріння. Клас. І коли вже наші живці наростили ось такі корінчики, ось, добре тримається грудка землі, субстрату, тоді можна пересаджувати в П9, такі півлітрові горщики. Саме тут вже буде далі рослинка нарощувати свої корінчики. І в такому вигляді буде поступати потім на продаж. В моєму варіанті, у вашому можна висаджувати в сад. Або також на продаж. Гарнюсики. Шавлія Caradonna після касети ось розвивається і нарощує безпосередньо зелену масу зверху та корінці знизу в горщиках П9. П9 – це горщики, які мають сторону 9 см. Ось такі вони квадратні, об'єм у них 0,5 літра. Бачимо, у нас гарненька зелененька частинка, ну а корінчики нам доведеться ще трішечки почекати. Орієнтовно 2-3 тижні потрібно, щоб наросли безпосередньо білі тонкі корінчики, які заплетуть повністю цей контейнер. Будемо чекати. І далі вони поступлять на продаж. І як ви могли помітити, не все було ідеально. Так, у мене теж був відпад. На жаль, так трапляється. Але всі зусилля були варті того, щоб отримати ось таку крихіточку, яка вже доступна до замовлення. І знаєте, що саме класне? Що наступного року це буде вже повноцінний великий кущ, який буде класно квітувати.
І з якого ви зможете взяти собі живців та створити ще більше нових кущиків шавлії Caradonna. Для мене шавлія Caradonna – це один із найкращих сортів за її насичено фіолетовий колір. Обожнюю. А якщо у вас ще такої немає, переходьте на сайт і замовляйте прекрасні шавлійки Caradonna.